Дуже багато інформації нашого світу ми сприймаємо за допомогою вух. Від того, як ми сприймаємо цю інформацію, у нас вимальовується своя картина світу, власна картина світу. Сприймаємо турботу і приємності, або навпаки агресію на себе, і світ сприймаємо як небезпечний. А ось від того, наскільки драматично ми це сприймаємо, і буде залежати, чи будуть захворювання вух, і які саме, чи гарний в нас буде слух, чи навпаки. Германська нова медицина вчить, що захворювання, а точніше спеціальна біологічна доцільна програма, запускається нашою реакцією на стрес. Але захворювання не означають, що ми якісь неправильні, неправильно реагуємо чи погані, якщо з'явилася хвороба. Ми реагуємо так, як можемо. І передбачити, яким саме органом чи якою саме тканиною людина відреагує, майже, майже неможливо. І розбиратися вже з симптомом, який ми маємо, а не вигадувати, який орган прореагує на певний стрес. І якщо розглядати саме вуха, навіть розуміння того, що захворювання вух частіше за все буде пов'язано зі звуковою інформацією, ми не можемо передбачити, як людина її сприйняла. Чи це, наприклад, атака на людину, чи інформація, з якою людина хоче розділитися, чи просто ця інформація така, яку людина не хотіла чути. І все ж таки, якщо ми маємо симптом, ми можемо допустити, що саме запустило процеси змін в тілі. І сьогодні на прикладах я спробую роз'яснити, як і на що реагують саме вуха. Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Мене звуть Ірина, і я продовжую знайомити вас з германською новою медициною. Саме розповсюджений, особливо актуально це для мам маленьких діточок, отит – запалення середнього вуха. Задіяна може бути євстахієва труба, і барабанна перетинка. Тканина тут ентодерма і шматковий конфлікт. Управління органом відбувається зі стовбуру головного мозку. Ніби все просто. Я не чую те, що хочу, це праве вухо, або я чую те, що не хочу, ліве вухо. Наприклад, дитина в садочку, в стресі, весь день вона покинута в її розумінні. І вона хоче почути голос мами, яка прийде по неї. Цілий день дитина знаходиться в конфліктній фазі. І через пару днів або ввечері, або на вихідних, наприклад, починаються симптоми отита. Починається біль, починається набряк, температура і так далі. Якщо ж така дитина, наприклад, така ж сама дитина, але, наприклад, розбила чашку і очікує, що мама прийде з роботи, дізнається про чашку і покарає її. І потім весь цей день вона знаходиться в фазі конфлікту, вона в очікуванні негативної інформації, яку вона не хоче чути, покарання.
І після сварки починається отит. Або, наприклад, сварка батьків. Дитина не хоче це чути, боїться, наприклад, приходу батька, в очікуванні сварки. Коли все пройшло, небезпека вчухла, отит з лівого боку. А ось коли людина знаходиться в очікуванні, в конфліктній фазі, то відбувається розростання клітин ентодерми, нібито для того, щоб збільшити, покращити функцію органу, щоб захистити нас від небажаної інформації або швидше переварити ту інформацію, яку ми хочемо почути. У дорослих, звісно, те саме, не тільки у дітей. І очікування, наприклад, якоїсь важливої інформації, повинен бути важливий дзвінок, вас повинні взяти на якусь посаду, ви очікуєте, ви переживаєте, для вас це дуже важливо. І коли отримаєте цю інформацію, буде відновлення правого вуха. Тобто в правому вусі в конфлікті буде наростати тканина, а потім буде зменшуватися. Звісно, якщо конфлікти ці повторюються дуже часто, то відновлення тканини нормально не відбувається. Можуть залишатися залишки тканини, яка не розпалася, і це буде в вигляді таких поліпів. Якщо дуже сильно починається розпад тканини, може бути таке явище, як, наприклад, перфорація барабанної перетинки. Це все може бути. І залежить від сили конфлікту, чи буде задіяна, наприклад, барабанна перетинка, чи буде задіяна євстахієва труба, що саме, які тканини ентодерми будуть задіяні. Основна проблема – це очікування, важливість і страх. Ось над чим нам треба працювати для того, щоб не виникав такий конфлікт. На жаль, з дітками, особливо маленькими, складніше вирішити конфлікт. Це вже задача батьків зменшити можливості подібних стресів, особливо для чутливих дітей. Розмовляємо з дитиною про садочок, заспокоюємо. Ні в якому разі не лякайте, що за погану поведінку ви його залишите в садочку. Ну, не можна знайти гіршого стресу для дитини. Навіть важко уявити. А наслідки ви самі будете лікувати, не розуміючи, що до цього привела саме ваша фраза. А для тривожних батьків задача самим заспокоїтись, щоб дитина не відчувала себе, не відчувала на собі вашу тривогу. Тому що маленькі діти, вони переживають стреси батьків. І доросла людина може справитися зі стресом з таким, а дитина не може справитись, і в неї змінюється тіло. І потім ми отримуємо симптоми. Запалення середнього вуха – це єдиний такий тип тканин, який сприймає стрес на вихід і на вхід. Неприємна інформація – ліва сторона, приємна, бажана інформація – права сторона. Всі інші тканини, які ми будемо далі розглядати, я один раз скажу, що вони залежать від латеральності, залежать від того, лівша людина чи правша, і з ким пов'язаний конфлікт. Якщо з матір'ю чи дитиною, це буде для правши ліва сторона, а з партнерами, з тими, хто рівний вам, буде права сторона. Для лівши буде навпаки. Тобто всі далі тканини будемо знати, що буде розподілятися сторона ось саме так.
Ну, зі середнім вухом нібито все я сказала. Давайте тепер подивимося на таку розповсюджену проблему, як фурункули в вусі, грибок у вусі, у проході вуха. Що це за тканина? Реагує тканина дерма, це глибокий шар шкіри, а по зародишевим листкам це стара мезодерма, це тканина, яка управляється мозочком, і вона реагує на конфлікти атаки на тіло, а конкретно атаки на вухо, або інформаційної атаки на вас. І якщо вона має такий відтінок ще гідливості, якоїсь бруду якогось, то буде у відновленні саме фурункули і грибки. До речі, за середнє вухо не сказала, що відновлення там відбувається теж за допомогою бактерій, мікобактерій. У зовнішньому вусі це будуть бактерії чи грибки. Окрім цього, реагує ще сіркові залози, які виділяють сірку в вусі. Це теж та ж сама тканина, і на такий самий стрес вона реагує, є трошки відмінності. Що може бути атакою на нас? Це можуть бути такі образливі, гідливі слова. Ви відчуваєте, що саме атака йде на вашу зовнішність, ви не хочете це чути. І якщо трохи в такому конфлікті побути, ну, деякий час, то буде дійсно відновлення за допомогою фурункули. Або навіть скажу з практики, що більше коли людина довго реагує, довго захищає себе від якихось нападок, типу постійного булінга у підлітків в школі, то будуть реагувати сіркові залози, буде виділятися більше сірки для того, щоб нібито прочистити прохід, змити ось цей бруд з себе. А коли є якась одиночна атака, ви щось почули, якусь неприємну фразу в свій бік, то це буде більше частіше як фурункул або як грибок. І може бути фізична атака на вухо. Ну, наприклад, попала морська вода. Перед цим людина помітила, що вода не дуже чиста, і є така впевненість в тому, що там були якісь бактерії, мікроби, які можуть заразити. Тобто це вже така бредливість, їдливість, що туди попала, якийсь бруд туди попав. Ну і ще процедура, якщо довелося промивати, наприклад, вухо у лікаря, це теж така процедура, яка повністю відповідає атакі на себе. Дивлячись на те, як ми це переживаємо, для одної людини це не буде конфліктом, для іншої це буде дуже неприємно, болісно, психологічно. І ось був у знайомого такий випадок, дійсно, після попадання в вуха морської води Получилось так, що цей конфлікт, він як повністю не вирішився. І протягом багатьох років людина страждає від того, що з'являється грибок у вусі, запалення у вусі, але визивається новий конфлікт вже не такою стресовою ситуацією. Вона вже може визиватися і, наприклад, сприйняттям того, що тобі щось сказали неприємне, таке <clears throat> пов'язане з тобою особисте. Атакою на вухо може навіть бути вушна паличка, якою прочищається сірка. Якщо щось зачепити чи якось взагалі не любити цей процес, ну, взагалі його і не треба робити. А можуть бути і навушники. Особливо, якщо є впевненість в тому, що навушники, вони псують слух, і людина може напружуватися, коли в неї немає вибору, і вона починає довго слухати навушники, але розуміє, що це дуже шкідливо, в неї виникає ось цей конфлікт, що це ніби атака звуком на моє вухо. Або може бути, що навушники хтось взяв послухати, якщо людина не любить давати свої речі і взагалі боїться заразитися якимись бактеріями, то це може теж бути як атака на вухо і запустити процеси. Якщо не розібратися в причині конфлікту і не вирішити його, то ось цей процес фурункули, гной, сірка може утворити новий конфлікт гидливості і бруду. Ви самі себе заганяєте в таке коло. Коли вам неприємно, що є якийсь запах з вух, є гной з вух, і ви попадаєте в новий конфлікт. І тому процес цей може затягнутися на багато часу. І якщо причина запалень знайдена, важливо дати собі час відновитися, щоб не попасти в це коло. Ну, залишаючись на зовнішньому вусі, давайте сразу перейдемо і до верхнього шару шкіри, епітелію шкіри на раковині вуха і в проході зовнішнього вуха. Знаєте, таке відчуття шелушіння, чухаються вуха. Може бути таке запалення в вигляді екземи, пухирці такі в вигляді екземи. Це епітеліальний шар шкіри, ектодермальна тканина, і вона управляється з кори головного мозку, конфлікти розділення, територіальні конфлікти. Саме в цьому випадку це конфлікти розділення, коли або немає людини, яка шепотіла на вухо вам приємні слова, і її поряд немає, або навпаки якась інформація, від якої ви хочете відділитися. Може бути такий перенос, типу, самі гладили когось по вушку, там собачку, наприклад, і потім цієї собачки поряд немає, це теж може сказатися саме на вушній раковині, на ось цій ектодермальній тканині.
Ну і саме раковина вуха, вона складається ще має в основі своїй хрящову тканину. Це конфлікт самообезцінювання, якщо у нас страждається хрящова тканина. А проявляється це у фазі відновлення як такі хрящові нарости. Буває таке, що ось, наприклад, камінці, коли сережки прокалують, у деяких людей з'являються такі камінці в ділянках проколу. Була в мене у самої така історія, колись в дитинстві мама мене відвела проколоти вуха. І коли ми пішли в школу, то в той час це була ще така проблема, директор почав всіх сварити за те, що хтось з кольоровими стрічками в волосі, хтось в яскравій кофтинці, і ось сережки, що познімайте сережки. Ну і я наївно зняла сережки, сховала собі в кишеньку, ну, не донесла додому, десь загубила. Ну, це був такий стрес для первоклашки, що просто кошмар, золота сережка. І я перестала носити сережки на деякий час, десь почала знову вже в випускному класі, але не змогла їх носити, тому що в мене зразу з'явилися ось ці камінці, і вони не проходили. Скільки я носила сережки, декілька років, вони не проходили, вони мені і чухались, і взагалі, ну, було дуже неприємне таке відчуття. І я зняла ще на десятки років, і потім вирішила, що мені все ж таки хочеться сережки. Я знову проколола сережкою вухо собі, вони не сильно заростають. І зразу з'явилися ось ці камінці. І коли вже в цей час я вже знала германську нову медицину, я почала пригадувати, що сталося. Ось це я пригадала, що я загубила сережку. І я почала собі казати, що я не винна в тому, що відбулося, я була маленька дитина, це така відповідальність була. І взагалі сережки для мене це дуже приємно, це не атака на мене, мені це хочеться, це не загроза. Тобто я договорилася зі своїм організмом, що в цьому немає нічого поганого. І ось ці камінці, ну я не брешу, пройшли вони, ну, протягом пару тижнів, і все, і вони більше не з'являлися. Хоча минулий раз, коли я одягала, це декілька років, вони так і не пройшли, я вже виняла сережки, вони не проходили. То довгий такий був процес відновлення. І це реагує саме мезодерма, хрящова тканина, тканина м'язи, які в вусі є, які ніби рубчика такого з'являється, затвердіння такого. Якщо людина втрачає слух частково чи повністю, що може бути причиною? А причин насправді не одна. Основна – це повторення фаз конфлікту і відновлення, часті запальні процеси, тканина барабанної перетинки, євстахієвої труби, вона не може повністю відновитися, і вона ніби рубцується.
Друга причина – це ось в середньому вусі у нас є такий агрегат, ковадилка, стремінце, молоточки і м'язи, які до них приєднані, і також м'язи, які утримують барабанну перетинку. Це хрящова тканина і м'язова тканина, тобто це нова мезодерма, конфлікт самообезцінювання. І тут вже відтінок інший. Ми можемо сварити себе за те, що ми вже не дочуваємо чогось після, наприклад, запалення. Да? І м'яз буде ставати не таким еластичним. Процес відновлення додає з'єднувальних волокон в м'яз. І якщо процес постійно повторюється, то їх стає більше, еластичність втрачається. І ми можемо добре чути тільки коли цей м'яз розслаблений. І ще одна причина така, що якщо ми отримали дуже сильний стрес від гучного звуку. Гучний звук, вибух, сирена, гучний крик, страшний крик. І ось цей стрес, він викликає паралізацію оцих м'язів, які знаходяться в середньому вусі. М'яз настільки стискається, що може повністю бути втрата слуху. Вона може відновитися, коли ми розуміємо, від чого у нас це відбулося, перепроживаємо цю ситуацію, ну і звісно, щоб вона не повторювалася. Я сподіваюся, що вже після війни, вже в мирний час, слух у багатьох у нас поступово повернеться, відновиться. Може бути і часткова втрата слуху, тобто дивлячись на те, як прореагувала ось цей м'яз в середньому вусі. Це такий своєрідний захист організму, що якщо м'яз цей спазмований, то вже ми не чуємо звуків цих і нам не так страшно. Ну, ще одна така причина важлива – це процеси, які відбуваються в внутрішньому вусі. Є там таке, знаходиться, називається завитка, на русском улітка, в якій відбувається перетворення слухового сигналу на імпульс, нервовий імпульс. І цей нервовий імпульс передається до кори головного мозку. Ділянка, яка відповідає саме за ось цей нерв слуховий, вона знаходиться біля територіальної зони. Конфлікт, який діє саме на слуховий нерв і на завитку, він сродні такому територіальному конфлікту, слуховий територіальний конфлікт. Тобто реагувати він буде на такий звук, який дратує, який ми чуємо постійно, який ми не можемо пережити. Він ніби вторгається в наше життя. Це якісь голоси за стінкою, це якісь інструменти, які працюють постійно, якісь звуки, які нам неприємні. Це може бути музика, яку ми не хочемо чути, це може бути розмова, яку ми не хочемо чути, і вона постійно повторюється. Тобто для людини ось цей конфлікт, він сродні нападу на нашу територію. Цей звук, він не дає нам жити. І ось зазвичай такий конфлікт, він йде з дитинства. В дитинстві був якийсь сильний стрес, який пов'язаний саме зі зв'язком звука і якоїсь загрози. Ну, наприклад, дитина сидить і чує, як батько, п'яний батько, піднімається по сходах, і він знає, що далі буде або скандал, або його будуть сварити, або ще щось таке. І дитина в страху очікує ось цього приходу батька, наприклад. Або якийсь гучний був гучний звук, який привів до того, що там, наприклад, в сім'ї сталася трагедія, чийсь крик, наприклад. І тоді ось цей конфлікт, він ніби знаходиться в завісшій фазі. Дитина не може справитися з таким сильним конфліктом. Дитяча психіка не справляється. І вже в дорослому віці любий звук буде такий дратуючий, буде викликати у нас таку реакцію. Тобто нам вже не важливо, що цей звук, він не несе нам загрозу. Ми його сприймаємо як загрозу. Цей конфлікт дуже непогано вирішується в терапії. Треба знайти запускаючу подію, перепрожити її, тому що дитина, вона по-іншому сприймає, для неї це дуже важко, дуже страшно. А доросла людина, вона може пережити цей конфлікт, вона може придумати, як вона би себе повела в цій або іншій ситуації. І ось так перепроживанням таким потім знімається і ось це напруження, коли ми чуємо звуки. Тобто ми перестаємо на них звертати увагу, вони вже не несуть нам загрозу. Ну, якщо самі ви хочете розібратися, ну це переусвідомлення, що вам це не загрожує, що всі мають право на своє якесь життя, яке шумне, яке життя продовжується. Тому що одна людина буде сприймати як загрозу, а інша людина буде радіти, що за стінкою хтось є, вона когось чує, вона не одна в квартирі, наприклад. І різне просто сприйняття. Ще такий конфлікт може викликатися тим, що ви отримали якусь інформацію, яка от саме була втратою для вас вашої території. Наприклад, вас зрадила ваша половина, або бізнес-партнер, ви втратили бізнес-партнера. Тобто це інформація, яка у вас викликала відчуття втрати. І ось і той, і той конфлікт, він може в фазі конфліктній викликати шум у вухах, тінітус. Біологічний зміст цього конфлікту, біологічний зміст цього шуму – це захистити вас від неприємного шуму або від інформації, яка була для вас важливою, страшною якоюсь і так далі. Організм завжди нам допомагає. І у відновленні, в процесі відновлення буде втрата слуху, буде знижуватися функція. От в даному випадку клітини ніяк не змінюються, змінюється функція.
З'являється шум, а потім функція вуха взагалі припиняється. Але цей процес, він має кінцевий термін. Відбудеться відновлення і відновиться слух. Але ось це упередження, що слух уже не відновиться, що це все вік, що це все стрес, що взагалі нічого не можна зробити, людина ось цими страхами, що вона зовсім втратить слух, вона може визвати повторні конфлікти. Вона зациклює цю ситуацію, і вже саме страх буде викликати зниження слуха. На це саме треба звернути увагу. Цього треба не допустити в моменті. Якщо знижується слух, не треба себе сварити, не треба боятися, треба розуміти, що треба шукати причину, розуміти, що ви там не винні, що ви, як ви могли поступити по-іншому, що це може не повторитися, що якщо, наприклад, буде там якийсь там батько на вас там наїжджати, то ви вже дорослий мужик, наприклад, і ви можете дати здачі, навіть ось так. І, тобто ви вирішуєте цю проблему. І відновлення слуха обов'язково відбувається. Може бути таке, що ось цей шум в вухах, він переходить у голоса, музику, співи якісь, якісь бурмотіння. Тобто, виходить, як слухові галюцинації. Це відбувається не просто так. В психіатрії це взагалі симптоми шизофренії. І ось таке відбувається, коли є два сильних стреси для нервів, слухових нервів, для правого і лівої напівкулі. Тобто пов'язаний одночасно і з мамою або з дитиною, і з людьми, які рівні вам партнери. Германська нова медицина пояснює і цей момент. Можна щось зробити? Так, можна щось зробити, вирішувати конфлікти. Просто коли людина в стані вже психіатричного захворювання, з нею говорити вже на такі теми неможливо, вирішити конфлікт дуже важко і взагалі брати в терапію людину, яка з психічними відхиленнями, вже це дуже велика відповідальність, мало хто за це береться, я думаю, що більшість не береться за такі ситуації. Але розуміння того, що з чим пов'язаний конфлікт, і якщо вирішити хоча б один конфлікт, то ці голоси в голові, вони переходять в стадію знову дзвону в вухах, тобто один конфлікт залишається. Ну і ще цікава деталь, пов'язана з вухами, саме вестибулярний апарат. Чому з вухами? Тому що в вусі знаходиться вестибулярний апарат. Це півколові канали, які знаходяться в трьох плоскостях, в них знаходиться вестибулярна рідина і знаходяться в мішечках кристалики, які рухаються відповідно нашому руху тіла і дають сигнал в мозок про рівновагу. Головокружіння Може з'явитися в стадії відновлення, коли відбувся конфлікт, якийсь сильний конфлікт, який пов'язаний з рівновагою. Це може бути падіння, ваше падіння, неочікуване, неприємне, драматичне. Може бути падіння когось, ви бачили, хтось звідкись падав, і це було дуже драматично. І це може бути навіть з такою відтінком такої обесцінювання себе, чувства, відчуття провини за щось, чи ви не могли допомогти, чи ви могли цього якось це попередити, ось такі відчуття. І може бути, коли ви почули якусь інформацію, і у вас уходить земля з-під ніг, ось такий стан, все, я не можу, мені погано, і це було дуже драматично і неочікувано, і теж вестибулярний апарат буде реагувати, і саме в стадії відновлення буде головокружіння. Теж розуміння того, від чого відбувається головокружіння, що це вже відновлення, і ви можете, не боячись, просто лягти, відпочити, дати собі час на відновлення, і це головокружіння зменшиться. Як ми думаємо, ось уже вік, це в мене судини, це в мене вже недостача там якогось живлення мозку і так далі. Лікарі кажуть, все, це вже процес невідворотній, і людина сама себе впевнює, що це вже невідворотній процес. І це грає на руку цьому захворюванню. Тобто ми попадаємо знову-таки в повторний конфлікт. І виходить, що зациклюємося, і головокружіння стають все частіше, частіше і частіше. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло. Якщо є якісь питання, ви можете їх задавати в коментарях під відео, я залюбки відповім вам. І підписуйтесь на канал, щоб це відео більше людей побачили. Я сподіваюся, воно комусь було корисне. Вивчайте нову германську медицину разом зі мною і до зустрічі, до нових відео.